Шановні друзі, дорогі червонозаводчани та території, які прилягають до нашого міста. Сьогодні на території нашого міста перебуває делегація наших київських друзів, які до нас приїхали для того, щоб переконатися і поспілкуватися по тому проєкту, який став переможцем у програмі німецької GIZ. Сутність цієї програми полягає в тому, що ця програма побудована на умовах закону про співпрацю громад. Ми маємо дійсно таку проблему, це проблема для нас вважається однією з головних, це покращення санітарного стану наших населених пунктів. Тому, враховуючи, що ми стали переможцем, а в цьому проєкті брали участь не тільки Червонозаводське, а Токарівська сільська громада і Пісківська сільська громада. Тут присутні голови, наш куратор пан Тарас, який приїхав до нас з цього питання разом із своїми друзями. І сьогодні ми обговорили питання, як покращити механізм і, мало того, враховуючи, що це пілотний проєкт на теренах України, і він стосується якраз Полтавщини, де 5 переможців у цьому конкурсі перемогли і запроваджують механізм впровадження цієї програми протягом цього року. Тому сутність програми полягає в тому, що ми спільно із нашими сусідами Токарівської громади, з Пісківської громади хочемо спільно покращити благоустрій і санітарний стан наших населених пунктів шляхом придбання сміттєвоза із заднім завантаженням для вивезення сміття із приватного сектору. Це є така можливість зробити співфінансування, тому що за рахунок програми GIZ 20 тисяч євро німецька сторона готова внести у співфінансування цього проєкту. Решту додаємо ми з своїх бюджетів. Це і Токарівська сільська рада, і Пісківська по 80 тисяч, і 200 тисяч кладе своєї долі Червонозаводська міська громада. Вчора відбулася сесія міська по затвердженню бюджету, і окремою строчкою в нашому бюджеті на 15 рік передбачено 360 тисяч за рахунок тих субвенцій, які будуть надані із сільських громад, і наші 200, ми готові вже скооперувати кошти для співфінансування. По самому проєкту ми почали працювати, починаючи з грудня місяця, де була здійснена позачергова сесія Червонозаводської міської ради. Ви її трансляцію бачили, про те, що ми, міський голова йшов з пропозицією, і пішов процес обговорення громадських слухань, і на цьому етапі ми маємо рішення всіх трьох громад. Мало того, прийняті бюджети, закладені кошти, і далі ми просуваємося вперед. Уже опубліковано договір про співпрацю трьох громад, направлений він для Погодження у Мінрегіонбуд. Ми чекаємо, буквально обговорення це триватиме ще місячний термін, і на початку березня місяця всі три громади приймуть відповідне, більше підпишуть цю угоду, яка положить старт цій програмі. Фактично, ми готові до співпраці із цим проектом, цією програмою. Ми підтверджуємо, що ми свої фінансові зобов'язання обов'язково виконаємо. І після придбання цього сміттєвоза ми і громади, і Червонозаводської, і села Пісківської громади, і Токарівської, дійсно охватимо фактично все приватне населення, щоб вивозили сміття на наше сміттєзвалище, яке знаходиться на території нашої ради. Я думаю, що щоб не бути голослівним, я, мабуть, перш за все, мабуть, надам слово нашому гостю, пану Тарасу, який теж є куратором цієї програми, і він, думаю, теж висвітлить деякі питання нашої сьогоднішньої зустрічі. Будь ласка, пане Тарасе.
Дякую, дякую, Віталій Володимирович. Насправді, так, мене звати Тарас Журавель, я є координатором проекту Німецького товариства міжнародного співробітництва, проекту, який називається «Реформа управління на сході України». Насправді, наш проект працює по декільком напрямкам. Це і, по-перше, покращення якості адміністративних послуг, це покращення якості надання житлово-комунальних послуг, тобто водовідведення, водопостачання, утилізація сміття. І третім надзвичайно важливим компонентом проекту є якраз питання міжмуніципального співробітництва або співробітництва територіальних громад. Як ви знаєте, рік тому, фактично в червні минулого року, був прийнятий відповідний закон, і ми з нашим політичним партнером, з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України уклали таку угоду про пілотування саме міжмуніципальних проєктів у Полтавській області. Тобто 22 жовтня минулого року була підписана відповідна угода, розпочався конкурс, і ми отримали насправді 19 різних пропозицій, конкурсних пропозицій, з них були вибрані саме 5, в тому числі і даний проект. І сьогодні насправді ми справді мали проговорити, обговорити питання, практичні питання реалізації даного проекту. Я думаю, що ми на дуже добрій динаміці зараз знаходимося, тому що, говорячи про загальну рамку підписання відповідних угод, ми вже виконали цей пункт плану і рухаємося далі. Далі повинні бути підписані, як вже було сказано, відповідні договори між громадами, повинні бути проведені відповідні тендери і так далі. Тобто, насправді, сьогодні ми провели дуже цікаву таку плідну дискусію, говорили не лише про питання збору і утилізації сміття, але і висвітлення інших питань. Питання надзвичайно важливі зараз – це і адміністративно-територіальна реформа, і інші сфери, де міжмуніципальне співробітництво може бути використане безпосередньо на благо, перш за все, Кращих надання кращих послуг для громадян. І тому я надзвичайно задоволений тим, як ми сьогодні пропрацювали. Я думаю, що у нас така ж динаміка буде і в майбутньому. Дякую.
Дамо слово тепер нашим сусідям. Юрій Миколайович Краснолуцький, Токарівський сільський голова.
Шановні друзі, мені дуже приємно, що ми сьогодні зібралися по вирішенню питання по благоустрою наших населених пунктів. Я хочу сказати, що Токарівська сільська громада вже 3 роки працює по вивезенню сміття з наших сіл. І хочу сказати, що практично за ці 3 роки ми покращили набагато екологічний стан і благоустрій наших населених пунктів, тому що практично 50% нашого населення охвачено і заключає договори з комунальним підприємством на вивезення твердих побутових відходів. І кожний вівторок, через вівторок у нас проїжджає машина і збирає ці побутові відходи. Також хочу сказати, що на території села Токарі вже у нас задіяно 9 контейнерів. Контейнера знаходяться біля дитячого садочка, біля школи, біля адмінбудинку сільської ради, біля 3 16-квартирних будинків. І практично ми у центрі також ми виставили смітнички по селу і практично центральні садибі і на тих вулицях, де проживає наше населення, ми вирішили питання про стихійні сміттєзвалища. Дякуючи тому, що ми співпрацюємо з Червонозаводською міською радою, і та пропозиція, яка нам поступила в минулому році, ми з радістю відгукнулися на пропозицію Червонозаводської міської ради, особисто Віталія Володимировича. Ми тричі збиралися з сільським Григорій Петрович, Віталій Володимирович для того, щоб обговорити участь в цьому проєкті, тому що це вперше, це нове і, звісно, співфінансування ми також переживаємо за наші бюджети, і тому ми, даючи згоду на участь в цьому проєкті, ми були впевнені, що ми разом з Червонозаводською міською радою приймемо участь в цьому проєкті і вирішимо це питання по закупівлі сміттєвоза для того, щоб покращити вивіз сміття з наших населених пунктів. Я думаю, ми пройшли всі етапи, пройшли сесії, пройшли громадське обговорення, пройшли документально. У нас практично ми спільно з Червонозаводською міською радою пройшли той перелік документів, ті вимоги, які вимагають від нас проєкт. Тому я думаю, що ми і наша громада в цьому році буде задоволена від того, що ми вирішимо питання і нарешті ми придбаємо на дві сільських і міську раду цей автомобіль. Я думаю, наші жителі наших сіл будуть тільки задоволені з тим, що в них зменшиться проблема з побутовими твердими відходами.
А зараз дамо слово Пісківському сільському голові Пройдаку Григорію Петровичу. Будь ласка.
Значить, шановні друзі, я зразу ж відгукнувся на пропозицію Віталія Володимировича, коли він зателефонував, ще не прибувши до нього, по телефону сказав: так, ми будемо участвувати, тому що питання про вивезення у Пісках стоїть, мабуть, найгостріше з трьох, яких у нас є. На даний час у нас установлено також 9 контейнерів, які ми 3 закупили, а 6 надали нам в оренду. Зараз вони встановлені <clears throat> у дитячому садку, у школі, в центрі біля підприємців, по багатоквартирних будинках 3, біля ЖД вокзала і ще 2 також у секторі. Але вивезення твердих побутових відходів, так як робиться в міській раді пакетами, ми, <clears throat> починаючи з лютого, будемо, працівники сільської ради будуть ходити і запропонувати, щоб такі пакети.
Заключать договор.
Хоча проєкт такий вже в нас був давно, ми обговорювали, люди нібито согласилися, ті 37 гривень за 13 пакетів. Тепер буде, коли ми придбаємо, а ми придбаємо, я впевнений в тому, що цей автомобіль вигравши конкурс, так як ми перві були всі гуртом, будучи і в Полтаві на нараді, і тут скільки, то впевненість є, гроші є. Головне, що в нас є ініціатива. Спасибо, Віталій Володимирович, що ви виступили ініціатором. І покращиться набагато із людьми, так як це адмінкодекс говорить, що необхідно всім заключати угоду на вивезення твердих побутових відходів. Дякую вам ще раз, Віталій Володимирович, від Пісківської громади. І гуртом ми все зробимо добре. І покращиться набагато-набагато стан наших сіл центральних садиб.
Стан наш.
Я ще б хотів торкнутися питання того, як би покращити роботу в цьому напрямку. Все-таки бачення місцевого самоврядування в тому, краще б запровадити податок з мешканців всієї держави, які б сплачували б за утилізацію твердих побутових відходів, тому що це дало б стимул тому самому комунальному підприємству все-таки мати більші надходження від вивезення сміття, і це б дисциплінувало усіх здійснювати утилізацію через ті мішки, які ми запровадили. То не 100% зараз у нас є <clears throat> проблема виникає в тому, що не всі 100% заключають договори, але ми сприяємо цьому процесу, ми як громада і спільно з нашими депутатами працюємо з населенням, так само працюють і мої колеги-голови. І все-таки ми довели вже до певного <clears throat> відсотка Все-таки вивезення сміття, але хотілося, щоб на рівні держави було прийнято закон, який би зобов'язував: прожива людина, значить, обов'язково після її життєдіяльності якісь є відходи. І тоді це у законодавчому порядку просто із зарплат, із пенсій людей часточка якась би офіційно відраховувалася, скажімо, на тим підприємствам, які займаються цією роботою. Також ми обговорили питання про доцільність наявності у нашому регіоні двох сміттєвих полігонів. Один з них розташовано у місті Лохвиця, інший в Червонозаводському. Хочу нагадати про те, що наш полігон є паспортизованим, він дійсно має всі необхідні затверджені атрибути, як відповідно полігону. Але об'єми дійсно у нас розпорошуються, тому дуже б хотілося, щоб, скажімо, на рівні майбутньої територіальної адміністративної реформи все-таки, коли утворяться укрупнені громади, а я думаю, що однак цей процес, він рано-пізно, але він підійде, то все-таки громада, яка буде Червонозаводська, і я все-таки вірю, надію, що і наші сусіди потраплять у нашу громаду. Дуже б мені б хотілося, тому що найближче до нас. Коли це трапиться, вже ж це буде відомо після того, як буде внесено проект закону про добровільне об'єднання громад, буде він вже прийнятий. То все-таки, коли у нас утвориться своя громада велика, то у нас є свій полігон. Я розумію, що такий полігон є і в районному центрі Лохвиця, але там буде своя громада. І от за рахунок того, що, можливо, в перспективі варто таки залишити один полігон, все-таки для того, щоб мати більші об'єми, то все-таки я вношу пропозицію все-таки скористатися тим полігоном, що є у нашій раді. Все-таки там є і запасні карти, якщо на його розширення, і все-таки він є паспортизований, тому що ж зараз отримати відповідні документи, проекти і так далі, це значно великі кошти. Тим паче, що за останнім часом з обласного бюджету неодноразово йшли капітальні видатки на будівництво полігону в Лохвиці. Ми не хочу сказати, що він не потрібен, але, можливо, в перспективі стане питання об'єднання і полігонів, щоб дійсно на такий великий Лохвицький район, який в майбутньому може стати вже не Лохвицьким районом, а тільки 2-3 громади в районі, але щоб можна було зробити все-таки і сортування. Це теж велика справа, це майбутнє за таким видом видалення відходів. Ми прихильники і хочемо ініціювати все-таки знайти тих інвесторів, які хотіли б зайти із таким видом бізнесу, як Сортування і переробка. Я знаю, що в області затверджена відповідна програма, яка була подана управлінням житлово-комунального господарства облдержадміністрації, і були розподілені по області навіть ті місця, де планується будівництво таких центрів по сортуванню сміття. Але, враховуючи останні події і бюджет, який ми бачимо навіть в цьому році, який складний період в житті нашої країни, то, скажімо так, дуже мало віриться, що найближчий рік-два такі події підуть на користь розбудов територіальних громад. Але все-таки ми залишаємося оптимістами, віримо, що і той проєкт, який ми беремо участь, ми його пройдемо з честю, виконаємо всі його умови і придбаємо сміттєвози, тим покращимо. Дійсно, я говорив, благоустрій, санітарну очистку наших населених пунктів. І все-таки хотілося, щоб держава все-таки тримала свою марку у тих словах, які ми чуємо постійно з трибун, високих трибун Верховної Ради, Кабінету міністрів про децентралізацію влади. То на даний час ми так, колеги підтвердять, що поки її не бачимо. Фактично за останнім часом, крім того закону, який я назвав, про співпрацю територіальних громад, поки ще на користь нічого місцевим не прийнято. Тому хотілося б вірити, що і депутати Верховної Ради, і уряд все-таки дослухається до низів і все-таки буде підтримувати і сприяти розбудові іменно місцевого самоврядування на самій найнижчій ланці.
Знизу, щоб було до самого.
Так, а не так, як зараз зробили, що фактично міста обласного значення мають зараз більше надходжень до бюджету, чим зараз вихваляються на всіх рівнях, але органи місцевого самоврядування на низах фактично знову звалили на свої плечі і питання фінансування і дошкільної освіти, і культури, а податок на доходи фізичних осіб забрали.
Забрали.
Це досить великий капітал, який вийшов з наших бюджетів. Але ми погодилися і далі утримувати за рахунок трансфертів з районного бюджету. І це показує те, що нас не зовсім чують люди, які вирішують важливі питання в нашій державі. Ну, одним із пріоритетів, я вже говорив, це все-таки вивезення сміття. Я думаю, що ми таки цей проєкт пройдемо успішно і в цьому щиро дякуємо підтримці програми, яка функціонує на теренах нашої області GIZ. Приємно дякуємо нашим сьогоднішнім гостям, які завітали до нас на наше місто. І ми завжди раді бачити їх у нашому місті. І не тільки в процесі самої програми, а і навіть і після завершення. Хотілося, щоб ця праця увінчалася обов'язково успіхом. Ще хтось з вас хоче кілька слів надати до...
Да.
Тоді будемо дякувати, дякуємо за увагу і
Да, дякую, да.
На все добре, да.
хай все буде добре у наших громадах.
Щоб наш проект успішно завершити і доповісти громадам, що ми те саме.
Я думаю, ми докладемо максимум зусиль для того, щоб це пройти.
Да.
Дякуємо за увагу. На все добре.